Треба також звернення з приводу мафів, щоб їх перенесли в рамках реконструкції і так далі.
В інше місце в зв'язку з реконструкцією.
Там. Оце все.
Всі-всі.
Михайло Михайлович, окрема історія буде боротьба з Київхлібом, бо люди хочуть, щоб був Київхліб. Треба буде розуміти, пояснювати людям.
Чуєте?
Да.
Ще одне Максим. А як от ті людям Київхліб? А там, де його немає. Ну це ж, ну це абсолютно не те.
Дивіться. Михайло Михайлович, ми ж громада.
Так дивіться, ось площадка красива, гляньте. Он широка. Хай ставлять Київхліб.
Да.
О.
Цікаве питання, цікаві виклики, друзі. Ну, що можу сказати?
Це так, ну, тоді виходить, що Київхліб треба поставити під кожним будинком.
Подивимося, як відпрацюють служби. Да.
Бо і тому, і тому, і тому всім треба.
Як відпрацюють наші служби, як відпрацюють міські служби, але точно ми сунулись з місця, це як раніше не було, правильно?
Так не буває. Да, да.
Я вважаю, що це чудово. Питання є до мене?
Давайте вже будемо переходити, як в Європі такими. Якщо ми туди прагнемо йти, то давайте так і будемо робити. Там Київхліб не ліплять під кожним під'їздом. Я так вважаю.
Точно.
Хто може мені заперечити? Ніхто? Ніхто. І мафів я там жодних ніде не бачу. Якщо вона зроблена, вона культурна, вона така, що є маленькі кіосочки, є все, але воно так стоїть, що воно нікому не заважає.
Да. Там є культура невеликих магазинів, але це все погоджено і так далі.